Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить. І можна з цього й справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Дитинство й юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, співали і жили. Дорослими всі стати так хотіли, і сьогодні ми до цього підійшли.
І ось поріг, за ним нові дороги, розлетимось по них, немов пташки, а в серці сумніви, непевність і тривоги, й мереживом незвідані стежки.
Нас не покличе дзвоник у рідні класи, лінійка вереснева буде не до нас. Це свідчить спогади й задумані часом, які швидко в житті спливають час.
Від майбутніх геніїв, артистів, депутатів, юристів, винахідників, лікарів, мандрівників, викладачів і просто хороших і добрих людей. Наші слова подяки нашим батькам та вчителям за ваше тепло, чуйність, терпіння, прописні істини, відкриття, розуміння, відповіді на питання, допомогу, увагу, щастя в очах, відповідальність. Адже найголовніше в житті – бути гідною людиною з відкритим серцем. Спасибі, що навчили нас цьому.